Доброго ранку всім. Всім привіт із сонячної Італії. Але сонечка зранку не видно за хмарками. Напевно, тому що Оксана їде знову на роботу. Але зранку мені дуже добре. Я по дорозі до е, Марії, по дорозі до моєї дитини, що мені треба їздити щодня до школи. Ще поки що треба. То мені зручно. Заїхав там собі п'ятнадцять хвилин, випив кави та й поїхав далі. То сонечка сьогодні нема. Е, їжджу сеньору вранці і ввечері піднімати. Е, не залишилась, не залишилась баданте, приїхала лише подивитися і не залишилася. Хоча бабуля дуже спокійна. Ти її накормив, напоїв, вранці підняв, ввечері спать положив, увечері вона спить. Не рекламую, тому що я працевлаштуванням не займаюся. Я згадую все свою бабулю. У мене там був брат і сестра, дві нагрузки. То бабуля, звісно, днем собі тихенько сиділа біля кострика. Брат поговорити щось хотів, вічно там щось розказував діалектом. Але вона, як я прийшла, по ночам кричала. Ліжечка стояли поруч. І вона на тебе дивиться отакої, весь час кричала: «Марія, Марія, Марія!» Це вона, мабуть, мені хотіла сказати, що в мене через рік е- народиться Марія. Напевно, вона мені щось хотіла сказати. Так що, а ця спокійна. І що я хочу сказати? Ця ще побула жіночка три дні з нею чи чотири. А, то після неї синець на нозі у сеньори. Вони ж дуже делікатні. А, і каже, що стукнулася. Странно. Але буває. Так, що про роботу? А тепер далі рухаємося. Ні, ну там ж хтось має приїхати сьогодні, наче. Рухаємось далі. У мене на каналі, як не крути, я заговорила за тему Жінки в Італії, жінки взагалі за кордоном. І я думаю, ця тема дуже актуальна, нас багато. І в нас е, е, розділилися табори. Значить, в одно ультраправі і ультрафіолетові. <laughs> Дивіться, я сміюся не того, що мені смішно, того, що сміх вивозить все. Правильно? Правильно. Е, значить так, є ті, хто приїхали працювати, але їм не написано на долі бути самому, там, бути з одним тираном, <laughs> як ми їх називаємо, да? Але це любя. Я поки не завела тему на каналі про чоловіків-італійців, то для мене чоловік та і все. Якщо нас не влаштовують італійці, треба їхати в Ірландію, там сто відсотків ти вдома сидіти не будеш, ти будеш працювати. Ну і потихеньку, куди, звісно, твої кошти будуть йти, це неізвісно, але в Ірландію треба їхати. Тим, кому не влаштовують італійці. Ну, це не про мене, мене не відпустять вже сто відсотків. Мені сказали, що я поруч маю, якщо що, то і вмерти. Ну, сто років, звичайно. Так що ті, хто вийшли заміж, народили дітей і живуть. От живуть по їхнім законам. Їсти дам, речі якісь куплю, гола ходити не будеш, але буде трошки жим-жим. Потім в іншому таборі жінки, які приїхали працювати, змогли, змогли вони завести собі мужчин, але залишитись працювати і свої кошти витрачати, скажімо так, конкретно на побудову будинку. У цей момент вони себе хвалять. Ми дурні, вони розумні, бо в них через руки пройшло багато євро. Один такий момент. Просто коли ти вже приїхав в іншу країну, ви ж одружилася, вийшла заміж, живеш з людиною, і окремо ще собі будуєш будинок ще й в іншій країні, дівчата. Ви себе розумними називаєте, що ви в іншій країні будуєте будинок. То чи я рахую розумний той, хто е, в Італії вже собі придбав щось. Оці да. Але знову ж таки, Народити дитину, жити в сім'ї. Ми тут одні. Я не захищаю себе, ми тут одні, нам немає, ще раз кажу, на кого залишити дитину, тому ми маємо тако підкоритися, бути утриманками і радіти діткам, які б є біля нас. Діток, яких залишили в Україні, вибачте, можливо, і є такі. Мій не був під питанням, це було відразу стало, що і навіть, ну, італієць говорив, що, ну, дітей ми забираємо, діти всі живуть з нами, і коли Руслан приїхав, то якраз він приїхав перед нашим грандіозним весіллям, нас на Базилікаті, на бідній Базілікаті ще влаштовують. Нас було двісті п'ятдесят людей. Ну, це все друзі, до яких Франко ходив на весілля. Тепер вони мали прийти і принести конверт йому обратно. Зробити йому весілля. Такі традиції. То він представляв всім, як міо фільо мого сина. Так що ніхто нікого не залишав, тим паче у мого сина нема батька з п'яти років. Так що я така, блін, дійсно, які ви дурні оце заміж поперли, сім'ю створили. По-перше, коли я їхала в Італію, то мені не треба було будувати будинок, у мене з будинком там все добре. О, навпаки, я там собі вікна, двері поміняла, кухня в мене була нова. Все було нове. Ну воно ж теж з віком, ви маєте розуміти, що те, що вложили гроші, а це будинок. І воно все одно з яким часом там старіє? З якимось часом старіє. Там сестра залишилась в тому будинку мому, і все. І зараз вона вже, вже кухню построїла на вулиці шикарно, винесла, і там в неї нова буде кухня. Бачите, час іде. Ми до сеньори приїхали. Так що те, що ви впрягаєтесь, пахаєте, десь там щось будуєте. Ну, я щаслива за вас. І ще й, і ще й дурите нас, <laughs> що вам краще, що ви молодці, що я от сказала, що все одно буду працювати. Працюйте, працюйте, кому ж треба працювати, правильно? А ми підемо піднімемо сеньору і, напевно, ще побачимося. Ви й не помітили, але я сходила до сеньори, підняла її. Сеньора прийшла в себе. Дуже вона мені подобається. Схожа на маму мою.
І у вісімдесят дев'ять років ще при світлому розумі, і ще й можна з нею поговорити. <laughs> Я знайшла е, співбесідника. А за нас, дівчата, що я хочу сказати, я не хочу, щоб ми один одного кусали, гризли. Хоча й це треба. Я дуже рада, що ви звернули увагу. І я от записала відео, просто відео мені от дійсно захотілося виговоритися. Але пишуть, пишуть, я ж кажу, одні пишуть, сім'я є сім'я, або Оксана в мене те ж саме з італійцем. Рухаємось далі. І ви знаєте, об'єднуємося, об'єднуємося і ділимося досвідом, правильно? Потім всі наші стани, в якому ми знаходимося, як би ми не жили, це все нормально. Можливо, можна краще, можливо, щось там нестандартно, але це все нормально. Зараз рухаюся до Марії, в неї в десять тридцять перекус. І пару басін вам розкажу, да? Які я зробила висновки, да? Ми зараз, ми розкидані по світу. Ми от, да, в Італії, хто в різних куточках, в Україні в різних куточках. Але от в когось на каналі ми можемо зібратися всі разом, всі разом в коментарях, да? Щоб у мене було очень много денег, я б, напевно, організувала, да, на тиждень якусь сходку відьом, да, нас. А, і побули б разом. А так я можу лише тут зараз організувати це все. А, і саме основне, саме основне, чому ми розкидані по світу, і це не з двадцять другого року, а це ще раніше. Ну невже ми не можемо усвідомити, що дуже печалька нас, українських жінок, спіткала, тому що, ну, наскільки я розумію, виправляйте, якщо я не права, то Закарпаття їздить вже сто років в Італію, щоб заробити, побудувати оті здоровенні будинки, що на Закарпатті будинки побудовані, зароблені в Італії, що під Києвом побудовані будинки, де ті заробляли, я не знаю. Я з звичайного села, де набудували одинакових будинків, коли зірвалась Чорнобильська АЕС, і якби половину будинків чорнобильцям роздали, половину продав якби колгосп. А, і е, в нас у всіх одинакові будинки, звичайні, да, як звичайне село, але от що будинки побудовані, і дивіться, і можна ж було побудувати, та, такі будинки. Але не, не скрізь таке село знайдеш. Люди ледь-ледь щось там понабудовували.
То Закарпаття вже давно їздить, я пам'ятаю, дві тисячі восьмий рік, я з сином, ми їхали із санаторія додому, поверталися, і поруч була дружина і чоловік. Дружина їздила, напевно, років десять вона вже працювала в Італії, каже, що працювала в барі, там і ночувала. І от дві тисячі восьмий рік вона вже казала, що вже не такі заробітки, да, що в двохтисячних були більші заробітки. Вона залишила чоловіка, двох малесеньких донечок і поїхала в Італію на заробітки. Вона побудувала будинок, вона приїздила, їздила з ним на курорти, щоб якось вже ж, ну, не знаю, що там це означає, як це. І вона, от, дивлячись на мої стосунки з сином, видно, бачила в ньому своїх дівчаток, як вони ще були маленькі. На той час вони вже були підлітками. І вона каже, що діти від неї віддалилися і нема отого дякую, що ти, мама, поїхала на заробітки, побудувала нам будинок і нас забезпечала. А папа був з нами. То ще коли було, і да, це вже був знак мені, що Оксана, ти теж поїдеш з блеску. Це от цей момент. А от Київ, Києва багато в Італії, ну зараз це оце, що пороз'їжджалися, да, з двохтисяч, з дві тисячі двадцять другого року. А до того Закарпаття їхало, а Київ, ми, ми, ми не знали навіть поняття, що їхати на якісь заробітки кудись. Це вже, вже в дві тисячі шістнадцятому році оце почали організовувати, їздити на якісь ягоди, то київських трохи зацепило, і то мене дівчина з Чернігова позвала, що поїхали десь. Київ нікуди не їхав, Київ тримав корів і виживав як міг, Київська область. Так що так от. І це печально, це дуже печально, що наш жінок, да, там, і, як пишуть, бачила я тут багато, в Італії одна робота – або мити когось, або розставляти ноги. Ну, поки суще-, поки існують чоловіки, жінки, то розставляти ноги – це, напевно, нормально. Це, це напевно, хтось, хто не ноги не розставляє, не миє нормально, чи що. Так що, дівчатки, всіх обняла, всіх люблю, всіх цілую, давайте об'єднуватися. І як не крути, я от п'ять років пожила в ізоляції, і я, коли приїхала сюди працювати, я ні з ким не хотіла спілкуватися, ну, тому що в мене відразу нарисувався оцей, ну, нарисувався жених. І якось я розуміла, що якщо я піду з іншими жінками спілкуватись, мені тридцять три, їм там під п'ятдесят, вони вже тут ух, устоявші, а в нашій в районному центрі, як послухаєш, одна жениха нашла, друга його провіряє, третя вже його ненавидить.
Якось розкажу історію, що після мене баданте працював мужчина-італієць, і в нього невеста українка, і ось вони пару років тому одружилися, то якось розкажу цю історію, дуже цікава. А, так що це все нездорове, це все, ну не то, що нездорове, чи життя заставило. Якби навіть Україна була процвітаюча, і нам не треба було нікуди їхати, все одно, мені здається, є потреба кудись іммігрувати, їхати. У світі таке от існує, імміграція. Люди пересуваються один за одним і іммігрірують. Це нормально. Так що всім благ, всім добра, аби всі були щасливими, правильно? А якимось досвідом потрібно ділитися, щоб пережити, щоб пережити ці стосунки з мужчинами. Мужчини що роблять? Я не знаю. Я їм, якщо чесно, то співчуваю, тому що в жінки є якісь цикли, вони розу... і ми розуміємо, що нас підгрібає. У мужчини нема такого виявленого, в них теж є свої цикли, їх теж може підгрібати, але вони не можуть оприділити, в який це день, хоч бери да записуй. Так що так, потрібно вживатися один з одним і просто будьмо щасливими. І одну таку фразу написали, що і правильно, сім'я є сім'я. Бережіть себе, як італійки, які сильно не напрягаються, будинки не будують так, як наші. Живіть і бережіть себе. Але от крайнім часом італійки вже почали задумуватись в сорок років, що треба йти на якусь роботу по контракту. Вони так, вони ходять, роблять такі самі сервізи, але їм ніхто ніяких контрактів не робить. Наші жінки на сьогоднішній день приїздять, влаштовуються на роботу, ну вибачте, день-ніч, іди попрацюй, залиш сім'ю, і роблять контракт. А вони обіжаються місцеві, що а нам ні. Добивайтеся, добивайтеся, щоб робили контракт. А ще є така фішка – пенсіонний фонд. Значить, два рази я зіштовхнулася з людьми з пенсіонного фонду. Я доглядала одну бабулю, ну, якій вже там було дев'яносто років, і е, в неї була гарна пенсія, в неї була там за тисячу сама пенсія, і як же ж вона заробила, що десь працювала, от мене свекруха працювала нянечкою в садочку, мало того, що вона зарплату гарно мала, так вона ще й пенсію має більше, ніж її дід. А, і виходить, ця бабушка, яка, яку я доглядала, вона теж просто була десь на прибиранні, і вона в пенсійний фонд собі платила кошти. Вона ж не знала, що вона доживе до дев'яноста, і дітей в неї не було, кому це все було б там. А, ну, вона відкладала. Е, виходить, на сьогоднішній день сто євро в місяць, це тисяча двісті. тисяча двісті. І знайшла я таке от в мого чоловіка, ще будучи молодим, він собі відкрив цей пенсійний фонд, е, в нього там і стаж роботи є великий, і е, пенсійний фонд е, Е, тисячу двісті він платить в цей пенсійний фонд. Могла б і я б собі це саме відкрити і тисячу двісті в рік платити. Але е, ми відкрили мені страховку, е, там дорожче, дві двісті в мі-, в рік, дві двісті е, страховка. Е, ми в-, ми це двадцять років вносимо ці кошти. І через двадцять років, якщо зі мною ніч-, нічого не сталося, мені ці кро-, кошти повернуть, там щось буде п'ятдесят тисяч. Е, якщо зі мною за цих двадцять років щось станеться, страховий полюс, е, тяжка хвороба, е, стихія, аварія, е, тяжке поранення, да, в аварії, то страховка покриває, і плюс, якщо рак чи що, якщо помирає людина, то сто тисяч дітям виплачується. Ну, там, скільки маєш дітей, стільки розділяє. Це закон, це так пишеться. Да? Ми те, що наших батьків обікрали, то ми думаємо, а, на що воно, а вкрадуть, а пропаде, а треба жити зараз. Ну, або ми живемо зараз, або ми відкл-, і не думаємо про те, що буде потім. А якщо ми думаємо, що буде потім, відкладаємо. Просто буквально вчора поговорила з, з однією, вона каже, так, я на сервізіях, там в неї троє дітей, чоловік відсутній весь час, діти повністю на ній, е, теж нема з ким так залишити. І все, і хоче контракт сорок років, а далі що треба, якийсь там мінімальний стаж, здається, десять років. І отак от, і вони вже переживають і обіжаються. Кажу, так ось, будь ласка, ти зараз на сервізіях, пенсійний фонд відкриваєш сто євро в місяць, а не хочуть. А якщо йти на контракт, то виходить, е, той, хто роботу тобі дає, за тебе платить, чи як, я не знаю. У мене навіть подруга по півдня працювала, е, їй платили там чотириста євро, чи що, я вже й не пам'ятаю. Її сім'я зробила контракт, її сім'я зробила контракт, що настільки її хотіли, щоб вона працювала. Так що рухаємось далі, всіх законів не знаю, просто зі свого досвіду розказую. А то пишуть, ви спочатку узнайте, вивчіть, а потім нам розкажіть. Ні, я хочу з вами поговорити, з вами подискутувати. Отак от, а я все, біжу до Марії, так що всіх благ, всіх обняла. Ділимося своїм досвідом, підтримуємо один одного і об'єднуємось. Отак от. І живемо це життя. Жіноче життя.